Можна вас запитати, ви пара?
Можна, так, ми пара.
Як ви познайомилися?
Було дуже давно, це наших двоє дітей. <laughs>
Серйозно?
Ми на роботі познайомились, працювали разом.
Вау! А коли це було? В якому році?
дві тисячі дев'ятий.
Коли ви зустрілися, яке було ваше перше враження одне від одного?
Вона мене хейтила.
Я сміялась з нього, мені <laughs> здавався якимось смішним, як він ходив, як він говорив, я з нього сміялась. А потім якось раптово це переросло в почуття. Не знаю, як це, якесь чудо просто.
Я не сміявся, в мене була стратегія, я її притримувався.
За що ви любите одне одного найбільше?
Він по житті взагалі пробивається і відкриває всі неможливі двері. А за його любов до мене і відношення хороше.
Я за її чесність, за віру в нашу сім'ю і справу, і ну, за те, як, якою вона є матір'ю для моїх дітей.
Скільки років ви стали мамою?
В двадцять чотири.
Звідки ви самі?
Е, я з Івано-Франківська, але ми в Києві живемо вже скільки раз? Три, три рази ми підкоряли столицю, тому ми повертаємось в Івано-Франківськ, живемо і працюємо в Києві.
На родину у вас двоє дітей. Скільки витрачаєте щомісяця?
Тисяч сто, да, напевно? Тисяч сто. Сто ми витрачаємо.
З орендою квартири чи без?
Без, без оренди, звичайно.
Без оренди.
У вас своя квартира?
А в Івано-Франківську своя, тут будинок ми знімаємо.
Так. Скажіть, ким ви працюєте, чим ви займаєтеся?
Да. Я працюю в топ-менеджменті одної з компаній, великої, да, міжнародної.
Великої. Міжнародної.
Я приватний підприємець, я займаюся вінтажем. У мене є свій, свій сайт і своя сторінка в інстаграмі з вінтажними прикрасами та годинниками.
Що ви побажаєте нашим людям сьогодні, нашій молоді, яка теж шукає себе і хоче успіху?
Перед тим, як будувати свій бізнес, неважливо, або йти в кар'єру в міжнародній компанії, потрібно почати в великій міжнародній компанії зі старту. Вони всі платять за твої помилки завжди. Ну, ти помиляєшся, я, напевно, не помилявся на кілька мільйонів євро. Но старт повинен бути завжди з самого базового рівня. Не буває там чудес, стартуйте стажерами, каву рознесіть. І я думаю, через місяців три-чотири ви зрозумієте, як працює система і почнете рухатись.
Підтримую чоловіка повністю. І ще вчити мови.
У вас добра англійська?
Нормально, та, ну, там, ну, зрозуміло, не на одинадцять, але дев'ять-десять є точно.
Добре, а ви вчите англійську?
Стараюсь, але не дуже виходить.